Ну, дуже зручна програма. Доброго дня, я директор ресторану DELLICIA Гастробар Михайло Владислав. Ми відкрилися 29.07.23 року. Choice підключили рік тому. Ми відсвяткували річницю. З собою на самовиніс у нас замовляють постійно. На самовиніс надіє акція 15%. Приваблюємо нових гостей і залишаємо за собою постійних. Наприклад, в яких немає можливості відвідати заклад і виділити там пару годин. Все-таки там втомлені, наприклад, з роботи йдуть, замовляють з собою і вже вдома вечеряють. Або зранку, коли там непогода, зручно так само там спуститися з під'їзду і забрати з собою. Тим паче працює знижка. Завдяки Choice, що є можливість вказати, і гость бачить знижку в реальному часі. Статус замовлення ми використовуємо, це дуже зручно, тому що не завжди є можливість перетелефонувати, особливо коли йде посадка. Тому зручно просто вказати, що замовлення прийняте, замовлення готове, і гость вже сам бачить, що можна там підійти, спуститися, або кур'єр вже вийшов до гостя вже з його замовленням. Підключили дуже зручну функцію інтеграцію Choice з Glovo та Bolt з доставками. На початку у нас було три планшета, зараз у нас один планшет. Ти в одному планшеті вказуєш, що в тебе, наприклад, закінчилось, чи щось зупинилось, якась продаж якоїсь страви чи якоїсь послуги, і виключається ця страва на всіх сервісах, тобто на сервісах доставки і Choice, на сервісах Glovo і Bolt. В першу чергу це економить час для офіціанта, який приймає і бачить ці всі. В другу чергу це естетична зручність, тому що в тебе не стоїть багато на так нахламленої техніки, яка в принципі відволікає і співробітників, і не, скажімо так, псує естетику ресторану для відвідувачів закладу. Дуже класна функція в Choice – це промобанери, зручний спосіб прорекламувати якусь подію, акцію для гостей, тому що їм не потрібно нікуди заходити на якісь сторонні, скажімо так, площадки інформаційні, да, там Instagram чи Facebook, тому що гість сканує меню, заходить, йому відразу перед тим, як показати меню, йому показується якась акція, промобанер, поширення інформації йде на велику аудиторію. У нас були промобанери 8 березня, 14 лютого. У нас були акції на обіди. Був з класних банерів, це був розіграш на вечерю на двох романтичну. Потрібно було підписатися і відмітити свою, скажімо, половинку, з ким би ти хотів відвідати заклад. Майже 2000 людей прийняли участь і виграли дівчина з-під Києва, взагалі, яка не в нашому навіть районі. Її відмітила подруга, вона відмітила свою, скажімо так, і вони виграли в рандомайзері, виграли, тобто там ніяких підкруток, ніякі знайомі знайомих. Дуже зручно, дуже класно, їм все сподобалось, вони залишили відгук. Банери дуже класна тема, дуже часто користуємось. Однозначно би рекомендував підключення Choice.